Тренуємо м'язи сили за матеріалами Світлани Ройз. Допомогти дітям сильнішати після пережитого стресу. Зараз це завдання постає майже перед кожним. Ці поради допоможуть вам а, зробити необхідні кроки. Перше. Звичність. Допомагаємо дитині повернутися у той стан, що був до війни, до стресу. Це крок назад, щоб накопичити сили для кроку вперед. По-друге, самостійність. Не робимо за дитину те, що вона може зробити сама. Можемо допомогти почати й зробити якусь частину дії, але щось обов'язково залишаємо для неї, для того, щоб дитина самостійно виконала завдання або роботу, яку їй запропонували дорослі, або яку вона хоче виконати сама із вашою допомогою. По-третє, дія. Під час страшних ситуацій, підтримуючи дитину, пропонуємо їй просту дію – потримати пляшку води та порахувати кроки. І фіксуємо, що вона впоралася. Ця фіксація повинна бути озвучена для дитини вами, словами про те, що ти впоралася, утримала пляшку і порахувала кроки, які зробила. Участь. Дитина не річ, яку можна лише переставити з місця на місце. Залучаємо її до збору речей чи тримання в руці мапи, щоб вона відчувала, що від неї щось залежить. Тіло. Пояснюємо дитині, як тіло дбає про її безпеку під час стресу і що з нею все гаразд, і всі тілесні реакції на завмирання або на подальший активний рух після пережитого стресу чи страху. Це все дуже добре і це все працює на її захист. Розуміння свого тіла дозволяє відчути контроль над ситуацією. Близькість. Прийняття і надійність дають опору, яка допомагає відновлюватися. Йти вперед. Я з тобою і я люблю тебе зараз особливо важливі фрази. Їх треба говорити якомога частіше.
Винні вороги. Пояснюємо, що відбувається, акцентуючи, що ні сама дитина, ні її родина не винні в тому, що зараз відбувається. Не кажемо «це все через тебе» або «я заради тебе, а ти». Нове. Пропонуємо щось нове, що дитина може досліджувати у безпечному середовищі. Нові захоплення, знайомства, справи. Повернення цікавості в такому випадку – ознака відновлення. Вчора, сьогодні і завтра. Повертаємо опору і відчуття зв'язності часу, що втрачається у стресі. Сумуємо за минулим разом із дитиною. Працюємо і продовжуємо традиції у сьогоденні та мріємо про майбутнє. Турбота про себе. Дозволяємо собі піклуватися про себе, просити про допомогу, відчувати близькість. Це внесок у стійкість дитини.